Віталій Сороколіт 7 років тому розробив власну електронну систему бухгалтерського обліку. За це заробив чималі гроші, але не поділився із системою. Це і стало причиною відкритого проти нього, як переконують пікетуючі, незаконного кримінального провадження.
Буквально через декілька днів, через 2 дні порушили кримінальну справу. Але знову ж таки, це порушення кримінальної справи пройшло дуже хитрим способом. Практично процесуально кримінальна справа стосовно мене не була порушена. І зараз є всі докази відсутності порушення кримінальної справи.
Сьогодні під стінами Тернопільського міжрайонного суду люди вимагали, аби Віталія Сороколіта нарешті перестали вважати злочинцем. Сьогодні в суді розглядали клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, яке подав слідчий управління Державної фіскальної служби. Звільнення з-під варти можливе лише за внесення застави. Позиція самого підприємця така. Його протест проти свавілля корупціонерів триватиме доти, поки не доведе свою правоту.
Якщо буде прийнято рішення про взяття мене під варту, незалежно від суми застави, навіть якщо це буде чи гривня, чи одна копійка, я платити застави не буду. Оскільки вважається приниження мене, приниження моєї гідності, я на це не піду. Я згідний піти навіть і в СІЗО для того, щоб відстоювати далі свою гідність.
Вже увечері стало відомо, що судове засідання перенесли на п'ятницю 27 березня.